А військова взагалі моя служба, ця вервечка тягнеться ще з дев'яностих років, оскільки перша була в дев'яносто сьомому році, це була служба в прикордонних військах України. Потім в п'ятнадцятому році я був мобілізований і а в дві тисячі двадцять другому році, коли сталося повномасштабне вторгнення до Київської Русі, я пішов до Київського Т Р О, ми розчистили Київ, Київську область, мені стало цього замало, ну і я, відповідно, в другий раз пішов добровольцем, добровольцем у десантно-штурмові війська. Проходив відбір, бойовий вишкіл, от, отримав військову облікову спеціальність ВО сто шість, це розвідник десантно-штурмових військ в сто дев'яносто дев'ятому учбовому центрі на Житомирщині, і потім потрапив до сорок шостої бригади десантно-штурмової, де на початку пройшов фронт Херсонський напрямок, потім в самому Бахмуті штурми, зачистки, закріплення, ну і в Соледарі вже дві тисячі в дві тисячі двадцять третьому році, от в люту зиму, коли нас взяли в кільце, оточили, я був де важко поранений, у мене було поранення мінно-вибухове. І потім була реабілітація. Наприклад, професія у мене як і виконавець авторського словоспіву, так, я викладач університету Тараса Григоровича Шевченка на кафедрі кінотелемистецтва, випустив вже п'ять курсів, так само як є я драматичним актором театру і кіно, дублюю фільми до кінотеатрів України. І коли я і зараз нині я є військовослужбовцем Збройних сил України, себто я повністю змінив, змінив свою професію. Так в житті буває, складається, тому що я знаю, що зараз треба захищати неньку. Саме от зараз от ми, ми стоїмо в такому знаковому місці, позаду мене от я приїхав на зйомки фільму «Фосфор» до Кам'янця-Подільського, і от тут, в парку героїв, мій полеглий побратим Балу, я з ним от тут починав на Херсонському напрямку, і все, його немає. Я проходив, проходив під час зйомок, дивлюся, це мій побратим полеглий, виявляєте мій стан, так? І мій, наприклад, командир розвідвзводу з позивним Полтава, його в Соледарі так посікло живіт, що в реанімаційці він, коли вживав рідину, вона вся витікала з черева, от, а на другій операції не витримала, не витримала серцево-судинна система. І таких речей дуже багато. От. І перш за все думаєш, чому, а, чому залишився ти живий, а вони полеглі. От, і я себе трошки, якщо чесно кажучи, трошки навіть так, бувають моменти, якщо пощадить, картаю. Чому не ти, а вони? От, люди надійні, люди мужні, з якими пліч-о-пліч ми виконували свій і будемо виконувати свій обов'язок.